Привіт-привіт, я Інна, і ми знову з вами будемо говорити про свідоме батьківство. А допомагатиме нам в цьому Дж.КЕХО і Ненсі Фішер і їхня книжечка «Сила розуму для дітей». Сьогоднішня тема буде в нас називатися «Ніяких проблем, тільки можливості». Підписуйтесь на мене, ставте лайки, і якщо вам цікаво відео, обов'язково їм поділіться. Усі відео, які це вже в нас десь буде дев'ятий ефір, можливо, три, можливо, восьмий по дітках, по свідомому батьківству. Всі ефіри є в стрічці Інстаграму. Переглядайте, діліться. Будь ласка, запрошую до вас до себе до, на сторінку. Тож, тема «Ніяких проблем, тільки можливості». Маленькі діти володіють унікальною здатністю приймати на віру будь-яку істину, що встеляють їм в голову. Особливо, якщо ви це їм будете говорити таким е, впевненою в собі і е, достатньо впевненим тоном. Оскільки в перші десять років життя формується фундамент особистості наших дітей, саме в цей час ми з вами повинні їх навчити е, тим найважливішим принципам та якостям, які служитимуть їхньому добру і служитимуть їм в наступні їхні роки життя. Дітей потрібно вчити підходити до життєвих випробувань з впевненістю та сміливістю. Тимчасові невдачі не повинні їх бентежити. Якщо вони вірять в себе і мають певні навички для подолання труднощів, то все в їх буде складатися добре. Наше головне переконання, зазначає Дж.КЕХО, яке ми намагаємося прищеплювати дітям у рамках програми «Сила розуму для дітей», полягає в наступною. Такої речі, як проблеми, просто немає. Є лише сприятливі можливості. Чи це правда? Тут з'являється трішки феномену. Це правда, якщо ви в це вірите. Це багато в чому нагадує старе-старе питання, пам'ятаєте? Стакан наполовину пустий чи наполовину повний? Все залежить від того, що ви хочете думати. Обидва погляди виправдані і реальні. Але ж з погляду сили розуму ми завжди повинні вибрати ту точку зору, що склянка наполовину повна. Чому? По-перше, тому що ми можемо вважати, а по-друге, тому що такий світогляд позитивно відбивається на наших почуттях і думках. Істина полягає в тому, що наш світогляд сильний вплив мають фундаментальні переконання. Ці переконання утворюють ту призму, через яку ми дивимося на всі речі довкола. І, будучи свідомими батьками, ми повинні зрозуміти, Як важливо навіювати дітям позитивні переконання. Переконання, які сприяють любові та творчості, позитивні та благотворні. Адже всі наші вчинки визначаються нашими переконаннями і, в свою чергу, визначають і формують реальність. У ході реалізації програми «Сила розуму для дітей», описує Дж.КЕХО, виявили, що діти, як і дорослі, досягають величезних успіхів, коли починають вірити, що проблем немає, а тільки є можливості. Діти раді усвідомлювати, що кожної проблеми, з якою вони стикаються, існує обов'язкове рішення і вихід з ситуації. Більше того, існує безліч рішень, якщо підходити до питання творчо, цікаво. Вони вселяють кожній дитині, що ініціатива та творчість є цінними і також дуже цікаво шукати саме рішення там, де начебто його і не повинно бути. Описується наступний приклад. Винахідник був майстром з вирішення проблем. Його звали Бакмінстер <laughs> Фуллер. Він розповідав, яке незабутнє враження справили на його окуляри, яку, які йому виписали в чотири роки. До того часу він бачив весь навколишній світ розмито, та, ну, через е, туман, і раптом все стало кристально прозорим. Він до самої смерті, а він помер у дев'яностому десятку, стверджував, що саме той випадок заклав основу його інженерної думки, його вміння знаходити нерозв'язані проблеми. Я вже в чотири роки зрозумів, що якщо проблема представляється складною і безвихідною, ви з часом побачите рішення цілком чітко, потрібно лише взяти, виявити завзяття і терпіння. Непогане переконання для чотирьохрічної дитини. Ми, батьки, можемо прищепити таку ж впевненість і нашим діткам. Вони мають право знати, що з будь-якої проблеми є вихід. Існує безліч рішень і не тільки одне. Кожна проблема містить у собі рішення та сприятливу можливість, і в будь-якої проблеми є світла сторона. Вінстон Черчилль говорив, песиміст бачить труднощі, труднощі в кожній сприятливій можливості, а оптиміст бачить благотворні рішення, приємні можливості у кожній, кожній ситуації. Тут можна навести таку класну казку. Вона дуже цікава, я думаю, вона сподобається і вам, і вашим діткам. Послухайте.
Так, притча така взята з книги «Практика щастя». Ми регулярно розповідаємо її дітям у рамках нашої програми, і їм дуже подобаються хитро-мудрі повороти сюжету цієї притчі. На краю села, біля самого лісу, жив відлюдник. Місцеві вважали його дурнем, адже він постійно висловлювався парадоксами. Звали його Джед. Якось Джед дав притулок у себе і виходив хворого мандрівника. У вдячність той подарував відлюдникові коня. Коли мешканці це дізналися, то прибігли до Джеда, давай його вітати. Джед, тобі пощастило, яка класна удача в тебе. А Джед їм і каже, хто знає, чи це, це удача, можливо, це невдача. Невдача? Розсміялися селяни. Як це можливо? У тебе не було коня, а тепер є. Ну і дурень, думали вони. Навіть удачу не може відрізнити від невдачі. Вона ж сама до його в руки прийшла. На свої мізерні заощадження Дред купив сідло, а через деякий час кінь зірвався і утік. Ох, яка невдача, почувши про це, що сталося, сказали мешканці села. Тепер у тебе є сідло, та немає коня. Хто ж знає, чи це невдача, чи це моя вдача, знову йому сказав Джед. Успіх? Яка це вдача? Який це успіх, розсміялися селяни. Це не може бути успіхом. Це справжня трагедія для тебе. Хто знає, сказав Джед. Через кілька днів кінь повернувся і привів з собою ще пару диких коней. Джед відвів їх у стіло, і швидкістю блискавки по селі знову поширилася звістка, що в самітника, у відлюдника знову коні, їх уже не одне, а троє. І вони знову прибігли вітати його і говорять: «Ох, яка удача! Тепер у тебе три коня, два ти можеш продати, а одного залишити собі». Та хто знає, чи це удача, чи це моя невдача. Можливо, все це що невдача. Невдача, знову розсміялися селяни, не в силах присво... ховати свою жалість до цього. І знову вони подумали, що ну, якийсь дурачок і не розуміє свого щастя. Якось, намагаючись об'їздити дикого коня, Дред упав і зламав ногу. Знову біжать селяни Яка невдача, кричать селяни. Знову тобі не пощастило. Адрид знову їм каже: хто знає, а може це й вдача, хто знає, чи це вдача, чи це невдача. Пощастило? Давай реготом вибухнули селяни. Ну це ж ясна річ, що це, це нещастя, ти ж зламав ногу. Через тиждень до села увійшли ворожа, увійшла ворожа армія, і всіх здорових чоловіків насильно записали в солдати. Але Джеда побачили, що його зламана нога, і з собою не забрали, і не торкнулися навіть його. Ця притча триває і далі, можна і далі е, нам з вами говорити, де удача, де невдача, де фортуна, де нам щастить, де ні. Але ж це все показує, що з кожної ситуації можна побачити, кожна ситуація може розгорнутися по-іншому через деякий час. Ця притча триває далі і чітко ілюструє дітям, що в будь-якому становищі вони б не опинилися, ситуація може змінитися на протилежну. Пере... Ну, і чітко, і ясно тут все це описано. Це важливий урок, як слід пам'ятати, коли справи йдуть не так, як б хотілося. А бачите, відлюдник цей був іще й мудрий. Він ніколи не думав, де удача, а де невдача. Відносився до цього спокійно, гарно роздумував і знав, що все, що до його прийшло, треба оцінити. І він не впадав в якусь істерику, чи це вдача, чи невдача. От цьому ми повинні навчити наших діток. Навіть десь щось, як щось з ними трапилося, якась невдача, якась ситуація не дуже склалася, чи оцінка якась, чи з друзями посварилися. Треба подивитися на інший бік медалі, заспокоїти і дати зрозуміти, що ця ситуація може перевернутися в одну секунду на щось позитивне і гарне. Класна притча. Діліться ефіром. З вами була Інна, кармолог. Гарного всім дня!